Дієприкметниковий зворот не відокремлюється комами в рядку, розділові знаки пропущено. Пригадуємо, що таке взагалі дієприкметниковий зворот, як його знайти, а ще краще, коли він відокремлюється, а коли не відокремлюється комами. Взагалі дієприкметниковий зворот, ти вже пам'ятаєш, складається із дієприкметника і слів, які від нього залежать. Що таке дієприкметник? Це так, як прикметник, але відповідає на питання не який, а що зроблений. Це означає, що спочатку з предметом щось зробили, а потім він став такий. Наприклад, його облили, і він став облитий, його пофарбували, і він став пофарбований. Це слова будуть дієприкметниками. А дієприкметниковий зворот містить такий дієприкметник і слова, які залежать від нього. Це означає, що максимальна кількість слів, до яких ми можемо поставити запитання від дієприкметника. Це все буде зазвичай комами відокремлюватись. Подивімось на класичний приклад із нашого тесту, коли дієприкметниковий зворот виокремлюється комами, все в нього чудово і класично. Старі дерев'яні доми, оздоблені густою різьбою, ось-ось попадають. Знайшли дієприкметник – оздоблені. Їх оздобили, вони стали оздоблені. Ставимо максимальну кількість запитань. Оздоблені чим? Різьбою, різьбою якою? Густою. Все, більше ми не можемо від оздоблених ніяк поставити запитання і цей ланцюг продовжити. Тому оздоблені густою різьбою – це все дієприкметниковий зворот. Дивимось, до якого слова належить цей зворот. Старі дерев'яні доми оздоблені густою різьбою. Доми, які оздоблені густою різьбою. Доми – це співвідносне слово, тобто слово, яке пов'язане з дієприкметниковим зворотом безпосередньо. Від нього ми ставимо запитання до звороту. Воно дуже для нас важливе, тому що саме від цього слова залежить, будемо ми ставити там кому чи не будемо ставити. Якщо слово, це співвідносне, в нашому випадку доми, є іменником і стоїть перед зворотом, то коми ми ставимо з двох боків. Ось як тут. Доми, кома, оздоблені густою різьбою, кома, і там далі якесь собі речення. Якщо слово, означуване це слово, і зворот поміняються місцями, наприклад, оздоблені густою різьбою доми, ніякої коми не буде. Це дуже важливо. Ось внизу дві схемки, тут схематично позначено означуване слово і дієприкметниковий зворот. В першій позиції є кома, в другій позиції немає коми. Наше завдання – віднайти оцей класичний приклад, де ком не буде. Аналізуємо всі речення. В першому реченні зворотом є легендами овіяне, а означуваним словом ім'я.
Оце класичний приклад того, коли ком не буде навколо дієприкметникового зворота. Але подивімося ще на інші приклади. І от, овіяний таємничими вітрами мандрів, він знову з'являється в аудиторії. Тут теж співвідносне це означуване слово «він» стоїть після звороту, так як і в першому прикладі. Але чому тут є коми, а в першому не було ком? Тому що у цьому другому прикладі означуване слово виражене займенником. Це такий виняток, який буде додавати ком до зворота, хоча їх там не має бути. Це все, точно всі основні правила про розділові знаки при дієприкметникових зворотах. Їх три. Класичний приклад – це речення В, Г і Д, в яких стоять коми навколо звороту, тому що означуване слово стоїть перед зворотом. Ком немає, якщо вони поміняні місцями, як в прикладі А, але коми є, якщо означуване слово займенник. Ось така в нас історія зі зворотом. Правильна відповідь А, і тут в єдиному варіанті ком не буде.